Ми там за горою звізду з'явила, там пречиста Діва Мати сина породила, там Йосип старенький Ісуса тримає, сердечно Марію з Ісусом вітає.
Добрий вечір тобі, пане господарю, радуйся, ой, радуйся, земле, Син Божий народився.
Христос ся рождає. Господарі, ми заходимо у вашу хату, будьте ласкаві нас прийняти, ми розкажемо новину про небесну дитину.
Слава Богу, мир тій хаті, з Вифлеєму ми йдемо, поступаємо повсюди, вісті радість несемо.
В Вифлеємі диво над дивами, там народився Бог над нами. Теє, теє, зоря сповіщає, світу голосить, Бог ся рождає.
А вже з неба вість несеться, зоря пречудесна, Різдво нам голосить, і з поклоном до Ісуса поспішати просить.
Ми всю ніч в печалі спали, ніц не чули, ніц не знали, що коїться на небесах, кати земні сторона.
Нас ангели розбудили, що в Вифлеєм поспішали. Ми прибули до стайнини, і Ісуса повидали, і звіряток там зустріли, що Ісуса зігрівали.
Були там і три царі, ген із сходу лазарі.
Поклонімося землею всім із сходу лазарі.
Диви, диви, ангел за нами пастушкам голосить, з поклоном до Ісуса поспішати просить. Йдуть пастирі, поспішають, до вертепу повертають, щоб віддати Богу честь.
У Вифлеємі місті весело грають, пастирі грають, ангели співають, пісню з неба красну колядують.
40 тисяч чотири, малий ці наш вбили. Злів Ірод Ісуса зловити, і навіть сина свого не пощадити. Немовляток вбиває, Ірод Ісуса шукає.
Я чую розмову, всі ви прокляті, зараз караю вас катом в цій хаті. Цар один на світі є. Я примушу всі народи, щоб забули слово Боже, щоб ви знали, хто є цар, хто земний є володар. І від мене, моє військо, не понесе їм удар, бо один лиш я є цар.
Я тобі в покорі служу і приказ ти гідний дуже, не кажи, що мені зробити, я зроблю в цю ж мить.
Довірять тобі не стану і приказ не тобі дістану. В мене кат послання прийме, бо один лиш він надійний. Нині кат мені лиш служить, він за всіх вас буде дужий. Зараз він мені прислужить.
Перед тобою на коліна стану я, мій володарю, дай приказ, кого вбити, кого з світу ізживити. Я сокиру гостру маю, Ісуса покараю, можу воїна побити, всіх із світу ізживити.
Боже, Боже, поможи, свого лицаря зішли.
Тут я сповню Божу волю, вас покаять не дозволю. Геть від них, це Божа справа. Хай йдуть, хай величають, величати слово Боже було скрізь і всюди, а це Ірод хай віднині про славу забуде.
Тільки звірі, три кури за мале дитятко. Ще лиш нині народилось, ще й не пеленалось, а вже цигану Семену печінки оп'ялось. Ой, чи чуєте, люди добрі, що всі Юрка, що сина, що страх цигана було?
Заглухі, та закриті, та заломи тут великі, хто тут біду наганяє, та про жида споминай.
О, сусіде Мошку, та заходь, заходь, і вип'єм трошки. І за Суру, і за Саху вип'єм, Мошку, ми з розмаху.
Ой, тихо, два, наливай вона. Першу чарку п'ємо за мене.
Другу чарку всім за те.
Дай же, Мошку, цокнемося стаканом, за Ісуса, за Христа скажемо погано.
Слухай на мене, що я тебе розкажу. Раз пішов я до одної хати та й колядувати. А там так нас п'ють, гулять, а про мене нагадають. Я в піч, там галушки кипять. Я на піч, там ковбаса висить. Мені було того мало, я поліз на піч по саху. А як мені тим дідькам дало, йо, мене аж горбі стало.
Ну а Марці, Марці що?
Марті плаче, а я кажу: цить, Мартулю, не журись. Як я вмру, то ти женись. Як я піду хто скаже, підеш сина шукати.
Вечір добрий, куме жиде. По селі пройшла новина, що Христос родився нині. Он і зірка в небі сяє, про дитятко сповіщає, ясний промінь в дворі он поглянь сіяє, ангел Божий про Месія сповіщає.
Що? Та не може бути, аби нині народився, під крижем покотився.
А ти звідки, жиде?
Під Магнова.
Ще вчора в Магнові весело було, може, нині народилось Божеє дитятко. Буде нам усім морока, бо за тим дитятком весь народ постане і поженеться за нами.
Хоча родився Месія народний, але Ірод своїм військом той непереможний.
Але Ірода побили люди з ангелами і призначили Ісуса царем між царями.
Ой, лихе щось буде, люди, на землі творитись, бо не дасть Ісус нам тепер повеселитись.
Нині злетіли ангели, сповістили люд веселий, що родився їм Месій, всіх покривджених надій. Кривді на прав зітре, правду вгору піднесе, так що, мої молодці, треба бігти по світ, треба Ірода сповістити, щоб усіх їх половити.
Я й свою саху десь отут оставив, добре, що на вам руки не упали.
Послухай, жиде, що всі не уркоче.
То ти, Мошку, про лихе торочиш, та напевно моя саха щось від мене хоче.
Вечір добрий, вечір файний, лише трохи незвичайний.
Незвичайний ще який, не родився вже Месій.
Що ти, Мошку, лихе таке кажеш, зараз виб'ю до ноги, їхнє плем'я враже, бо я сура з Палестини, за тобою, Мошку, гину, і не хочу, щоб Ісус панував над нами тут.
А тепер, кумасю люба, нічого нам хотіти, треба нам тікати звідси, щоб не бути битим.
Що? Чорта я сюди закличу, щоб усіх вас покалічив, щоб ви знали, що на світі є лиха година, що народження Ісуса то погана днина.
Ого, і я вже тут. Скільки смертних є вас тут, буде тут роботи. Того вбити, того стяти, всіх вас доконати. Ну кого ж би мені тут спіймати, щоб з собою в пекло взяти? А у пеклі задушить. І в смолі всіх потопить. Той не хоче, той не піде, а Ірод сам дрижить, що в пекло побіжить.
Прийшов до нас із небес, щоб спасти люд свій весь, а тобі чого сюди? Геть звідси йди.
Ну-ну, ви чорта не боїтесь, але це нічого, зараз смерть сюди покличе, адже сила у вас мала проти смерті устояти. Що родився Месія народний, як про нього ви дізнались, певно, певно вже відомо. Я всім отут відомо, але вас хто візьме, зараз смерть сюди прийде.
Була я далеко в горах, спала міцним сном, а ангел пролетів повз моє вікно. Смерть біла-біла, забирає людське тіло, наганяє біду. Ісуса заберу, замордую. Я родилася давно, ще Ісуса до. Панувала, мордувала, кого хотіла, забирала, і з чортами я гуляла.
Але нині так не буде, ми всіх подолаємо. Маленького Ісуса ми в серцях тримаємо. Разом з Дівою Марією за нього радіємо, і тому і смерть страшно розуміє.
Що? Я біду на вас напущу, на всіх задушу.
Я біда, біда, за вами, але смерть мене просив всіх вас покарати. Я вас всіх тут добре знаю, я вас мучу, проклинаю, всі достатки забираю. В кожнім домі і дворі є мої сліди, і ніхто не зможе втекти від старенької біди.
Але нині так не буде, ми всіх подолаємо, а біда сьогодні хай подальше ся ховає.
Господарі, прощавайте, в гаразді проживайте, хай минає вас лихо, хай біда сидить тихо.
Прощавайте, мир цій хаті, будьте щасливі, щасливі й багаті, майте долю добру й гожу, тільки вірте в ласку Божу. Божа ласка вас спасе, край і мир піднесе.
Христу дитятку поклонімось, до нього в ясла пригорнімось, просімося нині мир в родині. Буде в родині мирно, тихо, там щезає всяке лихо, де згода процвітає, там
Христос ся рождає! Сумний святий вечір, в 46-м році, плач на нашій Україні, плач на кожнім кроці, плач на нашій Україні, плач на кожнім кроці. Сіли до вечері мати з діточками, замість мали вечеряти, вмилися сльозами, замість мали вечеряти, вмилися сльозами. Плаче стара мати, діти ся питають: мамо, мамо, де наш тато, чом не вечеряє? Мамо, мамо, де наш тато, чом не вечеряє? Тато у Сибіру, в далекій чужині, споминає святий вечір в нашій славній Україні, споминає святий вечір в нашій славній Україні. Запалюйте свічі, кладіть на віконця, щоб сіяла Україна, як на небі сонце, щоб сіяла Україна, як на небі сонце.
Ой, у полі чистім полі пастушки стояли, вони вночі опівночі варту відбивали. Всім зернинця світили, світять вони ясно. Над вертепом засіяло любе сонце красне. Вийшли пастушки з вертепу, почали казати, що в вертепі Бог родився, з діва воплотився, як чоловік з пеленами в Бога полився.
Христос се рождає!
Славімо.